Ось така, подивіться, бомбезна штука з'явилася у стейках Карпат. Це антрекот з яловичини. Що це? Це, по суті, рібай. Це шматок рібая, просто він не нарізаний. І що ми з ним зробимо? Ми його розріжемо отак на дві частини, підсмажимо, а при подачі розріжемо ще на. І в нас будуть чотири гарні стейки рібай, фактично. Ну, подивіться, чиста яловичина. Візьмемо перед цим трошки солі стейки Карпат гімалайської, спецій.
Дуже солоно.
Насправді шикарний варіант, якщо люди люблять рібай, вигідніший варіант взяти антрекот і коли хочеш нарізати собі частинку такими шматками ставимо на решітку. І так, ось наші антрекоти, фактично рібайчики. Зараз з них ми зробимо чотири стейки. Має бути медіум прожарка. О, приблизь. Дивіться, чудова прожарка, нема прямої крові, але це соки, дивіться, ова.
Може, мені вхопити якось якийсь кусочок?